Часто батьки надають таку надвідповідальність дитині, починають задавати питання перед першим класом. От, ти ж тільки вчися добре, то що з тебе виросте тоді, а я хочу бути впевненим, що все, все вийде в тебе. І дитина, вона просто починає а, зжиматися, вона, її нервова система такого не витримує. Да, деякі діти починають хворіти, деякі дуже нервувати, вони навіть іноді на заняття приходять такі збентежені і скуті. І тут ми маємо максимально знизити порог цієї тривожності, тому що дитині і так лячно, вона ніколи не відвідувала перший клас, вона ніколи не була в тому новому колективі, вона не знає, як поводитися, вона хвилюється про те, як це буде відбуватися. Тому ми спокійно показуємо, розповідаємо, але не занадто часто, тому що що занадто, те не